Викрадення на замовлення на Київщині почали зникати мейн-куни. За тиждень із трьох різних дворів пропали дорогі породисті коти, всі руді молоді самці. Власники шукали скрізь, та тварини як у воду пішли. Що котів викрали, люди не сумніваються. Та серед версій не лише перепродаж.
Я не теряю надежды, я верю, я чувствую, он живой.
Надією Анжеліка живе 2 тижні і не відпускає від себе Феню, сестру Прохора. Рудий мейн-кун був подарунком на день народження чоловікові і за 2 роки став членом сім'ї.
Это, скорее всего, был заказ.
На відміну від інших домашніх котів, Прохор мав доступ на вулицю. За межі двору ніколи не виходив, але був дуже допитливий.
Он бил лапы, просился, открывалось окно, и он заходил. Окно до сих пор грязное, не хватает сил его как бы помыть. То есть это от его лап все.
Та дотягнутися до кота нереально, паркан двометровий.
Надо долго прыгать, чтобы схватить его. Ну и вот такого котяру.
Сидел вот здесь вот на заборе или на дереве, как лев, ложился, свешивал лапы. В руки он никому не давался.
А це Олена, в неї та сама біда. Хоча й живе вона за 25 кілометрів від місця зникнення Прохора. Її рудий мейн-кун, дворічний Лев, зник через день.
Сама его лично выпустила. И у меня было подозрение, что что-то не то, потому что соседская собака очень сильно лаяла, но я купала ребенка в ванне и не могла выйти посмотреть.
Коли жодного з котів в околицях не знайшли, жінки почали шукати інформацію в інтернеті і знайшли ще кілька оголошень про зникнення молодих рудих мейн-кунів. Підозрюють, таких випадків може бути більше, але про них мовчать.
Мейн-куни – це найпопулярніша порода, ну, принаймні в Україні це точно.
Вартість кошеняти стартує від $500, та, по суті, дітьми вони залишаються надовго.
Мейн-куни – одна з таких порід, які формуються дуже довго. Десь приблизно це займає 3-4 роки.
І поки не сформуються остаточно, каже Євгенія, вони не вміють користуватися власним тілом.
Їм трохи важко балансувати через довжину свого тіла. Дуже багато випадків, коли коти випадають з вікна.
Тож випускати на вулицю їх не варто. Шлейки і чіпи – основні засоби захисту. Ні Прохор, ні Лев чіпів не мали, і їхні власниці нині дуже про це шкодують. Планують знайти усіх, в кого схожі історії, і написати колективну заяву в поліцію. Поодинці побоюються, всерйоз їх поліцейські не сприймуть. Ольга Нескородіна, Сергій Щекочихін, ТСН 1+,1.